Вітаю всіх! Нагадаю, мене звуть Сергій Іванович, я керівник фізичного виховання та ваш викладач з фізичної культури. Сьогодні ми здаємо контрольний норматив – це згинання, розгинання рук в упорі лежачи від підлоги. Нагадаю, для учнів, які навчаються після 9 класів, потрібно зробити на 12 балів 36 разів. Для юнаків, які закінчили 11 класів та старше, потрібно зробити 42 рази на 12 балів. Для дівчат після 9 класів 18 разів та після 11 класів та старше 22 рази. Зараз я вам продемонструю техніку виконання і далі ви записуєте таке ж відео і прикріплюєте його до класруму. А я продивляюся і оцінюю вашу техніку та кількість разів. І так, поїхали. Так, спина у нас пряма. Отже, ми робимо відтискання від підлоги на кількість разів. Зробили кількість разів і записали відео, а далі я вже його оцінюю. І так, бажаю успіхів і всім 12 балів.